Російський ракетний удар по центру Сум, який забрав життя десятків людей, жодним чином не можна назвати помилкою, як це зробив американський лідер Дональд Трамп. Це заявив на брифінгу президент України Володимир Зеленський, за словами якого це вбивство і удар йшов у центр міста.
Ми цілимось в цю людину або а хотіли в дитину, а попали в її матір. Вибачте, це вбивство. І цей удар йшов сюди, в центр. Він не йшов на фронт. І розказувати історії, як я та б'ю по фронту, але це помилка, вибачаюсь, це не може, ми не можемо знаходити виправдання, коли ти в центр міста, міста б'єш ракетами, не однією, а якщо не одна, вже не помилка.